Служба безпеки України викрила ще 12 адміністраторів та дописувачів Вайбер і телеграм-каналів, які намагалися зірвати мобілізацію та публікували локації ЗСУ. Так, на Прикарпатті СБУ заблокувала діяльність одразу 10 мешканців Івано-Франківщини, які керували анонімними групами для ухилянтів у Вайбері. Там вони поширювали локації мобільних блокпостів ЗСУ та правоохоронців. На Дніпропетровщині підозру отримав 48-річний колишній ресторатор, власник телеграм-каналу, який закликав свою аудиторію ховатися від призову та сприяти ухилянтам. Також фігурант створив окремий чат-бот, куди його підписники мали надсилати інформацію про маршрути руху представників ТЦК. А на Львівщині викрито та повідомлено про підозру місцевому жителю, який підсвічував локації українських військових, зокрема представників ТЦК на території західного регіону. Для поширення закритих відомостей він спеціально адміністрував свою анонімну групу у Вайбері. Слідчі СБУ вже повідомили шістьом фігурантам про підозру. Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі.